Всім привіт! Ви на каналі GURYEV TIME 3, і це свіжі новини боксу. Фернандо Варгас-молодший про свого фаворита в бою Канело Кроуфорд, Ентоні Джошуа проти Андре Ворда, думка Джарона Енніса, Усик може втратити все, катмен українця про наступний бій Олександра. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Перспективний боксер першого середнього дивізіону Фернандо Варгас-молодший, син колишнього чемпіона світу Фернандо Варгаса, проведе свій наступний бій 13 вересня у Лас-Вегасі на великому вечорі бокса, головною подією якого стане протистояння Канело Альвареса та Теренса Кроуфорда. Суперником Варгаса стане непереможений Калум Волш. В інтерв'ю Fight Hype молодий боксер поділився думками про головний бій вечора. Він зізнався, що мав досвід спарингів з Кроуфордом, проте, незважаючи на це, фаворитом для себе бачить Канело. Дуже поважаю Теренса за всі його здобутки, але мені здається, що в цьому випадку зіграє правило, що вагові дивізіони в боксі існують не просто так. Самі згадайте, що сталося, коли Канело піднявся до Бівола. Вважаю Кроуфорда одним з найкращих бійців усіх часів. Впевнений, він би був найкращим у будь-яку еру, найкращим, але у своїй вазі. Варгас ставить на те, що у суперсередньому дивізіоні для Кроуфорда буде перебір. Можливо, у ранніх раундах він матиме якісь моменти, тим більше, що Канело завжди довго запрягає. Але я думаю, що потім Канело дістанеться до нього, вважаю, що він навіть може його нокаутувати або змусить капітулювати. Тимчасовий чемпіон WBC у першій середній вазі Вірджил Ортіс 8 листопада вийде в ринг в рідному Форт Верті. Там він зустрінеться з міцним опонентом Еріксом Лубіним. Цікаво, що суперника Ортіс фактично перехопив у чемпіона IBF Бахрама Муртазалієва. Ще недавно супербос світового боксу Туркі Аль-Шейх наполягав на очній дуелі Ортіса з Муртазалієвим, але від ідеї відмовився саме Вірджил. В інтерв'ю Boxing Scene Ортіс пояснив ситуацію. Він наголосив, що звинувачувати його в тому, що він уникає небезпечних суперників, це неправильно. Від боїв із ним відмовилися навіть такі імена, як Джарон Еніс та Олександр Заяс. За словами Ортіса, у потенційному поєдинку з Муртазалієвим йому заважає лише один чинник – регламент організації, а не сам суперник.
Я дуже великий боєць. Не думаю, що правило IBF про повторне зважування на день бою мені на руку, але якщо так, то це правильний шлях до катастрофи, адже якщо хочеш перемогти, то маєш використовувати абсолютно всі свої козирі. Заберіть це правило, і я кину виклик Бахраму. Напівважковаговик Трой Джонс висловився про майбутній поєдинок проти українця Даніеля Лапіна, який володіє титулами IBF International та WBA Continental у цій вазі. Треба нагадати, що останній бій Джонс провів 10 травня, коли поступився Езрі Тейлору, зазнавши першої поразки в кар'єрі. Трохи не вистачало досвіду, трохи надто швидко розслабився. Мені потрібно залишатися зосередженим та дотримуватися плану на бій. Це дратує, але я також задоволений тим, що я вже зробив і що можу зробити. Я знаю, що повинен був зробити інакше, що міг зробити інакше і чого слід дотримуватися. І все це зробить мене найкращим боксером у майбутньому. Я одразу повернувся до зали, взагалі без проблем. Це з присмаком гіркоти, тому що всі говорять про нього як про наступну велику зірку, але я знаю, що я кращий боксер, ніж він у всьому, і мені просто потрібно довести це в наступному бою з Лапіним. Я не хочу себе хвалити, але я добрий боєць. Я краще за те, що вони бачили, і починаю все більше це усвідомлювати. Я знаю, що можу битися, але це трохи інше, ніж просто бій. Зараз я набагато впевненіший у собі та у своїх здібностях. Стилі роблять бої. Коли я був молодший, такий яскравий відхід, який має Езра, не був моїм криптонітом, але завжди створював мені певні труднощі і змушував нервувати. Я стаю краще в цьому, але знаю, що наступного разу все буде інакше. Такий тип боксера, як Лапін, який відступає назад, я просто його проковтну. Саме це я зроблю. Я не збираюся виходити і намагатися перебоксувати цього хлопця, тому що Льюіс зробив це тільки тоді, коли зрозумів, що Лапін слабкий і не має сили. З третього раунду він почав тиснути на нього, але у перших двох був сам обережний. Я ж не обережний, я одразу піду вперед, сказав Джонс. Нещодавно 41-річний екс-чемпіон світу у суперсередній вазі та у напівважкому дивізіоні американець Андре Ворд, який не виступає з 2017 року, раптово заявив, що готовий відновити кар'єру заради бою з британським екс-чемпіоном Ентоні Джошуа.
Є різні думки щодо нього. Наприклад, Тімоті Бредлі вважає, що це дуже інтригуюча затія з реальними шансами Ворда на успіх. А ось Енді Руїс упевнений, що шансів у Андрея навіть менше, ніж у ютубера, що боксує Джейка Пола. Колишній об'єднаний чемпіон напівсередньої ваги американець Джарон Енніс також не вважає це гарною витівкою, враховуючи велику різницю в габаритах, не на користь співвітчизника. Не подобається мені ця витівка. Думаю, Ворд має залишатися на пенсії. Ентоні Джошуа – це великий хлопець, і нехай Андре має навички, щоб повернути це, але Джошуа – справжній здоровань. Ми не знаємо, чи зможе Ворд витримати удар Джошуа. Думаю, йому варто залишатися на пенсії та насолоджуватися плодами своєї праці. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок в моєму телеграмі. Посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером. Ну і на завершення, Рас Анбер, катмен абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика, поділився думками про можливий бій українця проти тимчасового чемпіона WBO Джозефа Паркера. Я не знаю, чи буде він наступним. Єдине, що можу сказати, Джозеф Паркер, напевно, заслужив свій титульний шанс. Я думаю, про це у боксі не можна забувати. Бійці мають заробляти свій шанс на титульний бій. Його не повинні дарувати лише тому, що хтось хоче битися. І справедливо, Даніель Дюбуа після поразки від Усика успішно повернувся і знову заслужив свій шанс. Він мав велику перемогу над Ентоні Джошуа, три перемоги, щоб повернутися. І Джозеф Паркер точно заслужив на свій шанс. Єдина річ, яка бентежить мене в позиції Усика, він може все втратити, але йому більше нема чого додати, і це сумно. А я не хотів би, щоб усе було саме так. Подивіться, що сталося з Джорджем Форманом та Шенноном Бріксом, коли він переміг його, але не отримав переможного рішення. Ти не заслуговуєш піти з таким програшем, тому я не хотів би, щоб подібне трапилося з Олександром Усиком, сказав Анбер. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.